Таке запитання. Люди в нашому оточенні, особистий спосіб старші люди, чого найбільше бояться? І що скажуть, що саме страшне?
Одиночество.
Прошу?
Одиночество?
Ні. Ні. Старші люди, такі 80.
Війна.
Війна І голод.
І голод.
Я чув це тут багато разів. Лише щоб війни не було і голод. Це саме велике нещастя. Як це нема, все можна прожити. А чого вони говорять, що війна і голод саме страшне? Вони це пережили. Їх доторкнулося. Не знаю, чи це ти, Андрій, мені розказував, що прабабуся чи хтось, що коли померла, якась чи, ну, від когось тут звідси я почув, що на селі, коли старенька бабуся померла, на чердаку знайшли мішки сушеного хліба. Чого? Прожила цю агонію смерті. Вона бачила, як це страшне, яким страшним є голод. Дійсно, і скільки разів, наприклад, пригадувати собі чи річницю війни, або річницю Голодомору, то є задля цього, щоб вникнути до цієї трагедії, яка може спіткати людину, до цієї агонії, в якій тисячі чи мільйони людей жили, коли дивилися смерті в очі. Сьогоднішнє Євангеліє нас веде до цього, як Ісус кличе учнів. Ідіть за мною, зроблю вас рибаками людей. Для чого іти до людей?
Ісус кличе: ідіть за мною. Перше, щоб ви відчули, ви пізнали справжнє життя, щоб ви пізнали і смерть, темноту, біль, в яких знаходяться, живуть інші люди. Щоб ви зрозуміли їхній біль, але могли їм, маючи досвід життя, життя в повноті, життя, яке дарує Господь, щоб ви їм могли це дарувати, запропонувати і повести їх. Ось, дорогі, страшніший за фізичний голод є, коли людина ще не має ніякої перспективи і відкидає, або ніхто мене не привів до цієї перспективи, яку приносить Бог. Бог тому прийшов, воплотився на землю, щоб об'явити нам дійсність, що в Божій любові є місце, в домі Отця мого осель багато, є небо, небо любові, небо вічного життя. І щоб помагати людям через свій досвід відкривати це нове життя з Богом. Ідіть за мною. Це значить стати учнем Ісуса, вступити Його в школу, присісти до Його ніг, щоб послухати Його Слово. Через Його Слово, яке маємо Євангеліє, подивитися спосіб життя, як Він живе, чим Він наповнений, а рівночасно потім навчитись, чи я можу відкривати перед Ним і свої рани, свої болі, свої немочі, що Він доброго може для мене зробити.
А цей досвід, якраз цей досвід потім бути рибаком передавати іншим. Не ловити людей для якихось своїх егоїстичних цілей, використати їх для себе, але ловити їх для Ісуса, щоб ним і Його любов'ю могли бути оздоровлені і збагачені, і здобули в ньому і перспективу на життя. Дивіться, помагати людям здобувати цю перспективу життя. Це є завдання кожної віруючої людини. Як учень передавати іншим, заохочувати інших, щоб ставали, зацікавити їх, щоб ставати так само учнями, його учнями. В який спосіб? Це можна сказати і потім передавати віру. Батьки своїм дітям, дідусь, бабуся, внукам. Не вистачає сказати, я за них молюсь, а стати рибаком, то значить полюбити це завдання, роботу. Виходити як на роботу, крім твоєї роботи, що є, щоб заробляти гроші, є для нас, як я став учнем Ісуса, є ще і кидати сіті на ловитву, ловити для Бога людей. Це інколи це звучить, але це наша відповідальність. Бог не хоче нагнати всіх насильством. Бог хоче обудити, щоб ми обудили через свій приклад, що Бог робить в моєму житті, зацікавлення, бажання, голод душевний, духовний голод, голод по Богу. Дивіться, це не є нічого, нічого надзвичайного. Передавати віру – це є простота досвіду.
Як малий хлопчик, тато і мама, якраз вони вже на колгоспі, зранку до ночі. Я мав час, то правда, давали, відповідальний був за качки, за гусі, мав вже відповідальність велику. Але коли мав вільний час, дуже любив до дідуся і до бабусі. Бабуся завжди приховала щось солодкого або якийсь такий сюрприз, таке щось. У неї все таке смачне було. А уявіть собі, а дідусь мене брав, а ну, присядь. І він мені розказував історії з Біблії. Історії. Напевно, він не був ані доктор теології, не мав духовну семінарію. Але можна сказати, він жив, він дихав в своєму важкому житті, бо виростив 11 дітей. Сина так само убили у війні. І скільки, ну, не поличиш, яке. А він жив з Богом і говорив мені в простий спосіб ці біблійні історії про Божу велич, про Божу любов, про Ісуса Христа. Повірте, не було кращих казок для мене, як біблійні історії, які прожиті, якими жив дідусь. І шукати якісь надзвичайні методи, не в цьому спочиває річ. Найсильніша метода є самий стати покірний, живучи на щодень з Богом, а потім відчути, я не можу бути байдужим до свого оточення. Господь сьогодні кличе твоє ім'я. Та що я?
Неважливий вік. Важливе є серце, яке увірувало Господові. Неважливий стан здоров'я. Важливе є, щоб ми захотіли, мали досвід Бога, бо я з Ним перебуваю. І тоді підсунути іншим. Прийди і переконайся, як добрий Господь. Так само у сусідів була бабуся, яка була хвора на ноги. Її ранком винесли з-перед хати, йшли на поле, і як хтось приніс їй води, або як були на цілий день, і поверталися. Коли я прийшов, знаєте, історію, цілу історію про пророка Іллю я запам'ятав, ще пацанчик, який не ходив у школу, але запам'ятав від цієї бабусі. Учні, які ставали вчителями, які засіяли мені до душі цю велику, велику, а вона так мені розказувала, нібито вона все це бачила, ніби вона це все прямо участь брала в цьому. Вона зі свого досвіду розказувала. А я так до сьогодні маю цю уяву, як я бачив, що там поруч стоїть ця бабуся, а там Ілля, наприклад, на Кармелі, на горі, коли просить Бога, щоб обудив народ, бо відійшов за чужими богами, за ідолами, а залишив тебе, дай досвід цьому народові, зішли дощ, щоб могли переконатися, вогонь з неба, перше на цю жертву, а потім, щоб могли переконатися, що тільки Ти є Господь, тільки Ти є Бог, Бог живий, Бог люблячий. І ніхто мені не вимазав вже цю історію з пам'яті. Але я її в своїх спогадах разом з цією історією бачу, як сидить на старенькому стільцові сперед хати, і вона поволі мені розказує, передає. Це наша відповідальність. Це про що говоримо? Уявіть собі, голодні, будемо голодні лише політики, негативу, убійства, насильства. І це будемо передавати іншим.
А хто передасть мир? А хто принесе бальзам на людські рани? А Слово Боже, а Господь є цим бальзамом, є цією їжею, цією стравою, яка може нас нагодувати. Ісус говорить: ваші батьки їли манну на пустині і померли. Є хліб, який зійшов з неба. Хто буде їсти моє тіло і пити мою кров. А тіло Христове то є рівночасно не лише святе причастя. І так відділити Ісуса від Його слів неможливо, так як літургія є перша літургія слова. Нагодувати тебе доброю новиною, Божим Словом. Так і потім з святими тайнами, Його тілом і кров'ю. Їсти Ісуса, то значить їсти і Його Слово, і Його самого, і тіло, і кров. Значить жити з Ним. Їли манну і померли. Тільки це, що для тіла веде до смерті. Їсти це, що веде, буде жити вічно, буде жити вічно. А відкрити перед людьми сьогодні, скільки невпевненості, скільки страху, скільки, скільки, а в страхові людина може бути дуже і агресивною, і злою, і може її будь-хто зманіпулювати. Не треба людей маніпулювати, треба їм принести світло Божої присутності. Ось, а це завдання церкви. Тому сьогодні тебе і мене Ісус кличе: стань моїм учнем. Подаруй мені час кожного дня урок з Ісусом, тобто жити Його Словом, зупинятись в Його присутності, і тоді з відкритими очами можемо нести милосердя до нашого світу. Побачиш людей голодних доброго слова, Божого Слова, світла, перспективи, прекрасної, чудової перспективи, яку приносить Господь. Побачиш людей, які прагнуть, як риба, здорової води, Прагнуть здорового життя, яке приносить, повного життя, яке приносить Господь. А й ти будеш могти тим людям передавати. Я колись говорив вже, це такий образ, який цей письменник Кронін дає, коли один лікар, він зі свого досвіду, один лікар звідається медсестри, яка в дуже важких умовах працює, ну, не знаю, чи маєте таке порівняння, працює як мамонт. Загружена, перегружена, так. А лікар, який приходив до цього середовища пару годин завжди, він каже так: сестро, скільки вам платять за цю роботу? Це ненормально, сказала. А він каже так: ніколи в житті я би за таку роботу, за таку платню не робив, не працював. Та це адська робота, адський труд. Вона говорить, я теж більше за заплату не робила. А вона потім йому свідчить про цей вогонь, який запалив в її душі Господь, про світло віри, про це, що Бог зі своєю любов'ю її жене до цього, щоб не була байдужою до людського страждання, до людського болю, а могла ці капельки бальзаму Божої любові і через себе, через своє серце, через своє служіння розливати. Ось це означає, Ісус нас хоче витягнути, покличе сьогодні, іменно сьогодні кожного з нас. Іди за мною, не залишайся в тюрмі свого індивідуалізму, своєї самітності. Не залишайся, ходи, тривай зі мною, і я тебе зроблю рибаком людей. Я тобі подарую потім радість, що ти такий, який є, але зі мною можеш нести людям нове життя. Нове життя. Самі жити з Богом і другим його подарувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!